Депутати Тернопільської облради заявляють про утиски і переслідування, а все тому, що вони відкрито висловлюють своє незадоволення роботою голови місцевої облдержадміністрації. Після того, як губернатор Тернопільщини Валентин Хоптян вкотре не з'явився на сесію обласної ради, депутати пішли до нього в кабінет. Кажуть, що в цей час керувалися своїм правом на прийом. Коли ж голови на місці не виявилося, а кабінет був зачинений, обранці взялися з'ясовувати, де перебуває посадовець під час роботи.
Ми набрали номер мобільного голови адміністрації, він виявляється на зв'язку і повідомив про те, що він проводить систематичні наради і про те, що якщо депутати з ним бажають зустрітися, то шукайте мене в районах. І зрозуміло, що спробувати наздогнати пересувний офіс голови адміністрації, який пересувається, як вже стало відомо журналістам, ще з минулого, з грудня минулого року з великою швидкістю, досить складно.
Якщо кабінет тернопільському губернатору не потрібний, обранці запропонували здавати його в оренду. Частина депутатів облради залишилися чекати Валентина Хоптяна під кабінетом і вночі. Після таких дій, заявили учасники блокади, їм почали погрожувати.
Незважаючи на те, що владу очолюють кримінальні елементи і колишні бандити, все-таки серед правоохоронців залишились чесні і порядні люди, які повідомили мене про заплановане кримінальне переслідування мене, моєї родини і моєго бізнесу. Ще з дві тисячі дев'ятого року був здійснений бандитський напад на мій офіс. Поступають телефонні погрози, це вже зараз. Також мені відомо, що правоохоронні органи змушують відкрити проти мене кримінальну справу під будь-яким приводом в найближчий термін.
Такі дії, кажуть депутати, нагадують їм кримінальні події дев'яностих. Самі ж депутати, які в місті мають більшість і представляють Всеукраїнське об'єднання «Свобода», заявили, що людей ніколи не утискали.
Мені невідомі факти, як заступнику голови обласної організації, про тиск з боку «Свободи» на тих людей, яких ви говорите.
Депутати попросили правоохоронців повідомити їм про місце та час перебування голови Тернопільської облдержадміністрації. Обранці кажуть, що хочуть зустрітися з очільником краю, щоб дізнатися його позицію щодо проголосованого Верховною Радою мовного закону. Якщо Валентин Хоптян підтримає документ і цим налаштує проти себе націоналістичних громадян Тернопілля, він буде змушений піти з посади голови адміністрації. Але це ж саме він повинен зробити, якщо не підтримає законопроект, висловивши особисту незгоду з діями своїх однопартійців.